Чергове феєричне розслідування і хронометраж «Української правди» і за нами прийдуть. Хто і як реалізовував спецоперацію зі знищення незалежності НАБУ та САП. Надзвичайно точно відобразила мету, стиль, почерк виконавців, які вчергово встромили ніж у спину державі та українцям. Маю провести чіткі яскраві паралелі з історією усунення з посад Баканова і Венедиктової, перевороту в ес бе у, аби взяти під контроль спецслужбу в інтересах Портнова, Татарова, Малюка. І Зеленський навіть не помітив, як його розвели, та затриманням Олега Кулініча за портновсько-малюківською версією як держзрадника. Та абсолютно ідентичною історією, яка день у день збіглася у часі щодо усунення з посади керівника САП Олександра Клименко з метою перевороту в САП і НАБУ та забезпечення такого ж контролю не лише у силовому блоці, а й в антикорупційній вертикалі. В інтересах Татарова Малюка як спадкоємців Портнова і п'яти-шести менеджерів Банкової. З моменту реанімації кримінальних справ щодо Портнова за фактами державної зради, які взяв на себе ризики Олег Кулініч розслідувати в дві тисячі двадцять першому році, будучи керівником Головного управління ес бе у А Р Крим, перші торпеди у вигляді наклепів, депутатських звернень, анонімок і протестів полетіли адресно по Кулінічу та його близьким з боку соратника Портнова, нардепа Максима Бужанського. В процесі підготовки багатоетапної операції зі знищення чи підпорядкування САП та НАБУ на замовлення Банкової ініціатором правок до законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять виступив той же Максим Бужанський. Це до того, хто є спадкоємцями справи та школи Портнова у вертикалі владного правління. З метою дискредитації детективів НАБУ та демонстративного свавільного затримання у справах по Д Т П п'ятирічної давнини використали здібності магістра агентурно-технічного проникнення до лав Еф Ес Бе Ер Еф Малюка, аби демонізувати детективів. У випадку фальсифікації справи Кулініча використано Портновим, Татаровим, Малюком фрагменти нарізаних файлів і розмов періоду чотирьохрічної давнини за період дев'ятнадцятого року, за якими Сівкович звітував не щодо шпигунської мережі, а з питань виконання доручень Зеленського і керівництва його виборчого штабу, оскільки за проханням, вказівкою без участі Кулініча його залучили до організації та фінансування виборчої кампанії Зеленського дві тисячі дев'ятнадцятого року. Щодо керівника підрозділу НАБУ Руслана Магамедрасулова, який документував корупційну діяльність Міндіча, а значить і Єрмака з дев'яносто п'ятим кварталом, застосували за технологією Татарова-Малюка такий же асортимент обвинувачень, начебто у держзраді, як і щодо Кулініча, який здійснював документування Портнова і Татарова і суддівської мафії, яка отримувала фінансування з Ер Еф після дві тисячі чотирнадцятого року. Дзеркальність і тотожність замовного обвинувачення дезінформаційної кампанії через мережу Офісу Президента і ес бе у, алгоритму слідчих дій та обшуків без ухвал слідчого судді, виконавців, рупорів з оприлюднення здобутків викриття, аби сформувати громадську думку, є ідентичними. Цікава деталь, яку наводить «Українська правда» щодо спроб генерального прокурора Кравченко підхопити креативний контроль та впливи, які є спадщиною Портнова, згадуючи її екс-головного військового прокурора Матіоса, під опікою якого відбувалося становлення Кравченка. Треба нагадати певні етапи кар'єрного зростання Матіоса. В адміністрації Януковича Матіос входив до керівної ланки під керівництвом покійного Портнова. І якщо Портнову довелося рятуватися втечею до Москви, То Матіоса вдалося інсталювати на посаду головного військового прокурора після дві тисячі чотирнадцятого року. І головна військова прокуратура того періоду ефективно переслідувала воїнів АТО і утилізувала у взаємодії з Ес Бе У кейси кримінальних проваджень на замовлення і директиви Портнова. Тепер зверніть увагу на дослідження видання «Тексти точка орг». Пул анонімних телеграм-каналів злагоджено підтримав ініціативу президента щодо ліквідації незалежності НАБУ та САП. І ви переконаєтесь, що спецоперація в інформаційному просторі стосовно САП, НАБУ і Олександра Клименко спланована та виконувалась тими телеграм-каналами, мережами ботів, знеособленими громадськими організаціями, які у дві тисячі двадцять другому році зомбували українське суспільство на замовлення Портнова, Татарова, Малюка щодо начебто державної зради Олега Кулініча і Романа Дудіна та геніальності Малюка. Цікаво, конкуруючи з підсанкційними або проросійськими ЗМІ у швидкості доведення заготовленої дезінформації. Тому є можливим поставити знак рівності між двома спецопераціями: переворот в Ес Бе У з усуненням Баканова і Венедиктової в дві тисячі двадцять другому році, переворот САП і НАБУ в дві тисячі двадцять п'ятому році з метою тіньового впливу Татарова, Малюка, Р Ф. Обвинувачення у держзраді Кулініча Дудіна, Портнов Татаров, Руслана Магамедрасулова, Міндіч Єрмак. Інформаційно-психологічна операція з дискредитації. Виконавці ті ж. Питання. Це в інтересах України? Якщо ні, то хто головний бенефіціар та вигодонабувач? Еф ес бе Ер Еф?